Бажання під Новий рік справджуються, але житлово-комунального господарства це навряд стосується. Бюджетні видатки на потреби комунальників ще ніколи не охоплювали всіх проблем. На передсесійному засіданні депутатської комісії начальник управління житлово-комунального господарства Олег Марченко озвучив чимало фінансових бажань для забезпечення добробуту громади.
Подымутся, они подымутся. Это перспектива очень хорошая у С Н Д, что они подымутся, они...
До вашої уваги декілька з них. Перше – ремонт доріг і мостів.
Капитальный ремонт дорог двенадцать миллионов. Э, Текущий ремонт дорог миллион восемьсот девяносто. Капитальный ремонт мостов. А у нас десять больших мостов. Мы считаемся одних из городов, которые у нас мостовое хозяйство. Нам чего надо только на корректировку проектно-сметной документации, это то, что приехали люди, обследовали и дали разрешение на ремонт и паспортизацию пятьсот тысяч.
Отже, з усім гамузом проєктної документації та ремонтними роботами дорожньо-мостове господарство від бюджетного дідуся Мороза потребує тридцять два мільйони гривень. Зауважимо, бюджетні видатки дві тисячі десятого року на різні ремонтні роботи передбачали всього мільйон шістсот п'ять тисяч. Бажання друге – капітальний ремонт житлового фонду. Бюджет дві тисячі десятого передбачав видатки в один мільйон гривень. В дві тисячі одинадцятому комунальники попросили вдвічі більше – вже два мільйони. Бажання третє – водопровідно-каналізаційне господарство. За підрахунками слов'янських фахівців, водяні фінанси слід збільшити аж на дев'ятсот відсотків у порівнянні з дві тисячі десятим роком. Підтоплення – ще одна болюча проблема.
Реализация, значит, самого рабочего проекта. Есть такой рабочий проект, он давно существует, но мы не можем реализовать. На него нужно три миллиона восемьсот тридцать четыре тысячи. Реализация рабочего проекта защита от потопления территории прилегающих улиц Граничной и Силикатной. Тоже есть такой рабочий проект, многое время, но мы не можем реализовать. Значит, на него нужно миллион шестьдесят семь тысяч.
І ще низка дрібних бажань. тридцять нових ліфтів на мільйон, переведення масложирівських будинків на індивідуальне опалення на триста тисяч і авто, без якого фахівцям управління Ж К Г незручно відвідувати місця комунальних лих.
Зашли просто в интернет, э, на автомобильные салоны. Значит, э, с расчета того, что, чтобы она была более экономна и в запчастях, и в Г С М, значит, Chevrolet Niva обыкновенная стоит сто сорок пять тысяч сейчас.
Бажання бажаннями, а от чи в'їдуть комунальники у новий рік на новому авті, покаже бюджетна сесія.